Капсули Ганодерма Лінчжі, гриб безсмертя рейши. Це препарат, який допомагає при терапії злоякісних онкопухлин. Також він працює як онкопротектор. Терапія доброякісних пухлин, пензлик, міома, фіброміома, мастопатія, аденома простати. Також він дуже ефективний у разі недуг серцево-судинної системи, включно з аритмією, стенокардією, у разі недуг бронхолегкової системи. Також при бактеріальних і вірусних недугах, включно з герпесами та прихованими ЗПП, уретритами, хламідією, уреаплазмою, трихомонільоз, недуги суглобів, кісткова система, включно грижі, остеохондроз, остеопороз, артрит, артроз, поліартрит, у разі цукрового діабету першого і другого типу, у разі алергічних та аутоімунних процесів, псоріаз, ревматоїдний поліартрит, склеродермія, пухирка, дерматози, бронхіальна астма, у разі недуг серцево-судинної системи та судин головного мозку, у разі погіршення зору, слуху, хворі очей, кон'юнктивити, катаракта, глаукома, мігрень, розлади сну, вегетососудиста дистонія, атеросклероз судин головного мозку, перенесений інсульт або інфаркт, ожиріння.